Бюсталь. Ідеальний бюстгальтер за неймовірною ціною. Чому ви повинні придбати бюстгальтер мінімізера PlayTex прямо зараз? Як експерт з білизни та стилю, я постійно шукаю ідеальне поєднання комфорту, підтримки та естетики. Пошук правильного бюстгальтера – це мистецтво, і я знаю, наскільки важко знайти той, який ідеально підходить і підходить до ваших потреб та форми тіла. Я бачив багато угод протягом багатьох років, але рідко я бачив щось таке хороше, як нинішня знижка на бюстгальтер мінімізатора PlayTex. І якщо ви, як я, цінуєте якість та практичність, то це пропозиція не пропускати. Чому мінімізація бюстгальтера – це необхідність, а не розкіш? Багато жінок вважають, що мінімізація бюстгальтерів є чимось лише для тих, хто хоче візуально зменшити розмір грудей. Але це далеко не правда. Мінімізація бюстгальтерів, особливо добре розроблених, таких як бюстгальтер мінімізера PlayTex, пропонують набагато більше, ніж просто візуальний вплив. Вони створюють під одягом витончений силует, що особливо важливо для тих, хто носить щільний одяг, сукні без спинки або просто хочуть відчувати себе впевненіше та комфортно у своєму вбранні. Як сама жінка плюс розмір, я знаю, наскільки складно знайти бюстгальтер, який надає достатню підтримку, не створюючи небажані опуклі або лінії під одягом. Ось чому я завжди шукаю стилі, які забезпечують плавність та комфорт. Бюстгальтер мінімізатора PlayTex – поєднання інновацій та доступності. В останні роки я спостерігав тенденцію цін на якісну нижню білизну. Багато брендів надувають ціни, використовуючи бажання жінок виглядати і почувати себе краще. Але PlayTex завжди відрізнявся своїм практичним підходом. Вони створюють функціональні, зручні та доступні моделі, які не потребують величезних витрат. Бюстгальтер мінімізатора PlayTex – це прекрасний приклад цього. Основою бюстгальтера є запатентована технологія TruSupport. Це не просто маркетингова хитра, а дійсно робочий матеріал, який забезпечує м'яке стиснення і формує груди, надаючи їм більш компактну та акуратну форму. Як експерт, я можу сказати, що це одна з найефективніших технологій, які я бачив на ринку в останні роки. Що робить цей бюстгальтер особливим, моя особиста думка. Я розумію, що просто слухати про технології недостатньо. Давайте поговоримо про те, що насправді відчуває, як носити цей бюстгальтер. По-перше, широка, висока смуга дійсно допомагає згладити будь-які опуклі на спині та сторони, як обіцяє Лілі Вольнер. Особливо це стосується тих, хто відчуває проблеми з бічними опуклами, загальною проблемою, яку відчувають багато жінок.
По-друге, товсті ремінці дійсно знижують тиск на плечі та назад. Я сам страждаю від болю в спині, а правий бюстгальтер з широкими ремінцями може забезпечити значне полегшення. Регульовані ремінці дозволяють знайти ідеальну форму, критичну для комфорту цілодобово. Нарешті, січаста вставка у верхній частині немітованих чашок – це геніальне рішення. Це створює гладкий, безшовний вигляд під одягом, усуваючи небажані лінії та чіпляння. Це особливо важливо для тих, хто носить щільний одяг або сукні без спинки. Чому ви повинні купувати зараз, час не чекає. Я розумію, що 55% знижок рідкісні. І якщо ви, як я, цінуєте якість та практичність, то це пропозиція не пропускати. Як експерт з покупок, я можу впевнено сказати, що ми, мабуть, не побачимо подібних цін на якісну нижню білизну до Чорної п'ятниці, якщо взагалі. І не відкладайте покупку до пізніше. Пропозиція діє лише до 8 жовтня. Тож, якщо ви шукаєте ідеальний бюстгальтер за неймовірною ціною, не чекайте. Поради щодо розмірів та підходів. Щоб отримати максимальну користь від бюстгальтера-мінімізатора PlayTex, важливо вибрати потрібний розмір та забезпечити правильну придатність. Ось кілька порад. Виміряйте розмір бюста. Не покладайтеся на старий розмір. Розміри можуть змінюватися з часом. Зверніть увагу на посадку. Бюстгальтер повинен щільно підходити до тіла, але не обмежувати рух. Чашки повинні повністю покрити груди, не залишаючи жодних прогалин. Спробуйте різні розміри. Якщо ви не впевнені у своєму розмірі, спробуйте різні розміри, щоб знайти ідеальну форму. Перевірте ремінці. Ремені повинні щільно прилягати до плечей, але не врізатися в шкіру. Альтернативи та рекомендації. Якщо бюстгальтер мінімізера PlayTex не зовсім підходить для вас, ось кілька альтернативних варіантів. Бюстгальтер мінімізера Vocool – ще один популярний варіант, відомий своєю чудовою підтримкою та комфортом. Бюстгальтер Natori Пір'я відомий своїм гладким силуетом та елегантним дизайном. Балічний бюстгальтер бездротового мінімізатора U ідеально підходить для тих, хто віддає перевагу бездротових бюстгальтерів. Висновок – інвестиція в комфорт та впевненість. Зрештою, вибір бюстгальтера – це особиста справа. Але я сподіваюся, що ця стаття допомогла вам зрозуміти, чому бюстгальтер мінімізера PlayTex – це чудовий вибір для тих, хто шукає комфорту, підтримки та плавності за неймовірною ціною.
Не пропустіть шанс оновити гардероб для нижньої білизни та відчувати себе впевненіше та комфортно у своєму тілі. Пам'ятайте, правильний бюстгальтер може змінити все, інвестування в себе – це завжди хороша інвестиція.